Всім привіт! З вами Sunichka, і це незвичне відео. Я знову беру участь у колаборації українських сімерів, і це челендж «Зламаний телефон два нуль». Зі мною також приймають участь в цьому челенджі Тасія, Лісова, Артуетка, Льоя, Велена, Ляльковий будинок, Кіткет Сімс, Літачок, Гілка Виноградна, Вікі, Грінч, Амаранта, Вентеман, Стас Юплей, Рейла, Вамп, Мирабела Сім, Квітнева, Привіт, а я Марічка, Вікі Сімс, Дрімерка грає, Мері Плей, Мері Літ, Вікі Сімс, Джус Сімер, Ірця Барвиста, Віверна, Йор Грінч, Амбер Геймер, Вербена, Асінька, Єва Анастасія. Правила цього челенджу такі. Один сімер створює сіма і описує його в будь-який спосіб, окрім тільки прямого скріншота або дуже очевидного чогось. Тобто можна смайлики, в цей раз навіть вірші, якісь інші твори, блюр, скрін і так далі. Але це має бути невпізнавано. Я отримала ось таку загадку від Your Grinch і буду зараз намагатися хоча б трішки вгадати, що малося на увазі, а також потім спробую так само гарно зашифрувати і передати Асеньки. Що ж, які мої думки з приводу того, що я бачу в підказці? Заблюрений скріншот – це, я так думаю, сама ця сімка. На цьому скріні ми бачимо, що в неї біляве волосся, воно пряме, вона також струнка, навіть трішки я бачу підкачана. І ось ці смайлики, емоджі, так їх правильно називають. Я б сказала, що по першим двом, мені здається, вона амбіційна, так, це про кубок. І також вона ставить собі мети, досягає їх, тобто вона полюбляє досягати свої цілі, дуже цілеспрямована дівчина.
І, скорше за все, вона також полюбляє спорт. Мені так здається. Далі, я думаю, що ось це емоджі в червоній сукні. Дівчина танцює, можливо, наша героїня теж любить танцювати, і якщо поєднати це з наступними емоджі, то, можливо, вона зірка, або починаюча зірка, або це її мета. Можливо, вона хоче бути зіркою. Не впевнена, в якому жанрі, але, можливо, вона хоче співати і танцювати, можливо, вона хоче бути акторкою. В принципі, це все треба і там, і там, і співати, і танцювати, тому, можливо, і так, і так. Будемо думати, що вона скорше співати хоче. Також цей рожевий лак, і далі от я, мабуть, роз'єднала б сердечко і цей рожевий лак. Одразу я подумала, що, можливо, це щось в тому сенсі, що ось цей рожевий лак, так, нігті і ось це сердечко, можливо, що вона така романтична і все рожеве любить, але потім я подумала, що ось цей закреслений знак, і далі якось воно <laughs> все вже у мене не клеїться. Тож я роз'єдную і тоді так, що ця дівчина, вона полюбляє доглядати за собою, вона фарбує нігті, так, ну, постійно хоче гарно виглядати, бо вона ж ще й зірка, її бачать люди. І вона навіть коли спить, вона таке вбрання намагається гарненьке для сну, щоб навіть якщо десь якийсь папараці буде її ловити, все одно вона буде гарно виглядати. І ось до цього цей емоджі відносить. Також я відношу, що вона любить рожевий кольор. Мені так здається. Тож ціль її стати зіркою я ставлю.
Риси характеру я виберу амбіційна. Так мені здається, поставлю, що вона dance machine, любить танцювати. І ось з приводу того, що далі, я віднесла, що ось це сердечко, перекреслений знак, що вона аромантична, тобто вона не полюбляє оці всі, знаєте, дуже вже відносини, так, щоб там з різними хлопцями там зустрічатися, або не хлопцями, це неважливо, з кимось там дуже фліртувати, зустрічатися. Ну, якби це не її мати там багато партнерів або ще там якісь е, подібні речі. Вона взагалі не дуже на цю романтичну тему, але вона полюбляє дітей. І ось діти для неї це сонечко. Ці два емоджі я вже так собі пояснила, що діти для неї це сонечко, це майбутнє, це світло. І вона дуже їх полюбляє. Тому я ставлю їй рису, що вона сімейна людина, вона полюбляє дітей, родину. Щодо вбрання, як ви вже могли, в принципі, побачити, поки я тут розповідала, я хотіла як можна більше пояснити, чому я так роблю саме, так її я розумію. І щодо вбрання, вона полюбляє модне вбрання, як ви зрозуміли, навіть якщо це там футболка і шорти, то футболка з Гуччі. Тобто напис Гуччі це для неї обов'язково, щоб щось модне було. Вона також дійсно полюбляє рожевий колір, і вона його використовує в одязі. Чому ні? Хоч вона і аромантична, але це, в принципі, не пов'язано. Не обов'язково одне з одним іде вкупі. Далі Офіційний її костюм – це українське національне вбрання, тому що вона хоч і народилася в Сан-Мішуно, вона слідкує за тим, що відбувається у світі, і підтримує тренди зараз в моді все українське, тому вона також на підтримку свободи і взагалі їй подобається український фольклор, вона одягає українське національне вбрання на офіційні якісь зустрічі, також показуючи свою позицію. Як я вже казала, для сну вона використовує таке, щоб, знаєте, не було соромно навіть і відкрити двері. Для свята вона одягає щось таке, в чому вона зможе бути тією самою Dance Machine, тобто, щоб вона могла танцювати добре. Вона це добре робить на підборах, бо вона ж зірка, вона тренувалася для цього. Тож головне, щоб це була не якась спідничка, котра б її дуже сковувала. І так як вона блондинка, вона собі дозволяє навіть тваринний принт, як леопард. Їй це якби не соромно. Влітку вона взагалі вважає, що нічого не треба вдягати. Вона не любить спеку і взагалі нічого б не вдягала. Я з нею повністю згодна, але соціум може бути не таких широких поглядів, тому доводиться просто щось таке от легке і знову ж таки, щоб не соромно перед публікою було, якщо вдруг, якщо вдруг хтось сфоткає, хтось захоче автограф, то вона завжди чудово має виглядати. Вона про це думає. Кольори вона полюбляє, як я вже казала, рожевий, також блакитний, також чорний. І її вподобання – це акторська гра.
Також комедія, вона полюбляє жарти, танцювати, звичайно, спорт. Ви бачите, що вона така підкачана навіть. Фотографуватися вона полюбляє, звичайно, і співати. Я ще думала над здоровим образом життя. Скоріше за все, вона теж його полюбляє, але ну, я залишила це під питанням. Тобто, поки що це весь набір. Ось що в мене вийшло. Я сподіваюся, що я змогла вгадати хоча б якусь частину. І зараз я опишу по-своєму це все і буду передавати Асіньки. Дякую, що ви були зі мною. Обов'язково подивіться всіх, хто прийняв участь в цій колаборації. Я впевнена, вам буде цікаво. І я бажаю вам гарного дня!